Всім привіт! З вами Cozylina, і останнім часом я займаюся лише тим, що перемиваю комусь кісточки. І, чесно кажучи, не сказати, що мені не подобається. Знаєте, я трошки спробувала себе в новій ролі, і оце чорне пальтішко мені дуже сподобалось. Виявляється, це дуже весело, але ми не про те. Взагалі, перед тим, як ми перейдемо до цього відео, я хочу поговорити з вами про дещо важливе. До мене звернулася з проханням поширення збору пані Аліса. Давайте я вам детальніше розповім про цей збір. Він дуже важливий. Аліса збирає для фонду Сергія Стерненка на русоріз. І її ціль 250 тисяч гривень. Я думаю, що ми з вами могли би з цим впоратись і швиденько закрити банку. До речі, за донат у 50 гривень у вас буде можливість отримати книгу, одну з трьох, там буде розіграш, тому обов'язково переходьте за всіма посиланнями в описі під цим відео, донатьте, вигравайте і допомагайте нашій армії, бо хто як не ми. Не забуваємо, що звітність буде у мене в телеграм-каналі, а також ви зможете слідкувати за сторінкою Аліси та побачити звітність у неї. Якщо у вас будуть якісь питання, можете звертатись до неї, я впевнена, що Аліса буде рада на все відповісти. А тепер поїхали. Взагалі, знаєте, останнім часом моя стрічка просто заповнилася блогерами, які постійно роблять пластичні операції. Я серйозно все частіше починаю помічати, що блогери стають виглядати однаково. І нещодавно я зіштовхнулася з ситуацією, що реально переплутала блогерок в Тіктоці, тому що вони були настільки однаковими мені, що я просто не змогла їх розрізнити. І це не те, що там люди були дуже подібні, просто настільки стилістика однакова, що ти починаєш реально плутатись. Однакові носи, однакові вилиці, однакові губи, однакові ботоксні процедури, однакові підборіддя. Пластичні операції вже дуже давно стали такою собі справжньою інфлюєнсерською валютою. Ну, це можна відслідковувати дуже просто. Блогери роблять операції по бартеру, роблять рекламу своїм хірургам, залишають вам промокоди на знижки, щоб ви теж робили операції в них. Не те, щоб я не розуміла, що красу в соціальних мережах давно монетизували. Це доволі очевидний процес, який трапляється, коли світ буквально стає супер зовнішньоцентричним. Але останнім часом мене це починає лякати, бо все частіше я розумію, що в гонитві за ідеальним обличчям ми не просто втратили той ідеал, ми прийшли до якогось доволі жахливого фіналу. Такі терміни, як Instagram face чи TikTok face, більше не дивують, і про це вже не пишуть статей, тому що кожна людина знає, що то є. Знаєте, що найжахливіше? Що коли ти говориш Instagram face та TikTok face, ти плюс-мінус розумієш деякі стандарти, а вони різні. Для кожної соціальної мережі тепер є свої стандарти. Взагалі, знаєте, таке відчуття, що як тільки ти досягаєш відмітки у 100 тисяч підписників десь у себе в соціальних мережах, то для того, щоб перейти на наступний етап, тобі обов'язково потрібно щось зробити зі своїм обличчям або просто якесь косметологічне втручання, і тоді тобі відкривається новий рівень. І це я ще не знаю, що станеться зі мною, коли тут на каналі стукне 100 тисяч підписників, а я надію, що це колись таки станеться. Якщо хочете перевірити теорію про 100 тисяч, то обов'язково підписуйтесь і потім відслідковуйте мої зміни. Може, я ніс зроблю, тоді теорія правдива, не знаю. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому блогери роблять пластичні операції, чому це може бути небезпечно для вас, як хірурги почали монетизувати Інстаграм, наскільки далеко серед українських блогерів це зайшло і як ось цей феномен такий працює. Ми хочемо натуральність, але при цьому ми її хейтимо. Буде цікаво. Знаєте, я людина, яка ніколи не концентрувалась на своїй зовнішності. Ну, звісно, в мене були якісь комплекси, це абсолютно нормальна людська риса. Але я ніколи не робила зі своєї зовнішності культ, я ніколи не ставила на ній акцент. Знаєте, коли це змінилось? Коли я завела блог, коли кожного дня мені почали приходити коментарі про мою зовнішність. І це не про позитив чи негатив, це про те, що люди дуже часто пишуть тобі, що сьогодні ти виглядаєш гірше, сьогодні ти виглядаєш краще. І ти починаєш за цим слідкувати. Насправді я обожнюю компліменти, вони змушують мене рухатись далі, я завжди намагаюся зробити крутіші макіяжі, крутіші образи, це круто і класно. Але коли тебе починають критикувати, історія перестає бути такою веселою, тому що ти дійсно починаєш шукати в собі мінуси. І знаєте, виходить якесь замкнуте коло. Навіть під своїми відео я часто читаю критику від людей, навіть не моєї аудиторії, а просто от тих, хто прийшов подивитися і пішов собі. Вони пишуть про те, що блогери пропагують пластичні операції, це жахливо, це руйнує наше суспільство. І я не сказати, що згодна, але і не сказати, що не згодна, знаєте. При цьому, коли ти заходиш на сторінку до цього блогера, якого критикують, так, ти читаєш коменти у нього під постом і бачиш, що люди просто мішають його чи її з лайном за будь-яку дрібницю. Десь видно складочку, десь не те щось з волоссям. Люди начебто спеціально вишуковують якісь мінуси і пишуть про них. Виходить так, що люди начебто і потребують натуральності, але при цьому вона настільки важко їм йде, що, на жаль, ми залишаємось ось в цьому колі, коли для того, щоб тебе любили, ти все ж таки маєш бути ідеальною. Взяти, до прикладу, українську блогерку Дорінела. Я не буду говорити про інші її крінжові вчинки, зараз ми поговоримо виключно про її бодіпозитивний контент. Фішка цієї блогерки в тому, що вона часто публікує своє тіло, вона його показує. І більше того, посил для аудиторії, для людей – це те, що будь-яке тіло нормальне, що потрібно нормалізувати Жіноче, звичайне тіло. І ось тепер просто подивіться на ці коментарі, подивіться на весь цей бруд, подивіться на те, які люди злі і як сильно вони хочуть образити її. І це я зайшла виключно під 2 чи 3 пости. Якщо перечитати всі коментарі під всіма її постами, то можна зібрати цілу книгу, де дівчину просто ненавидять за те, що вона дозволяє собі показувати звичайне жіноче тіло. Знаєте, багато хто пише у неї під відосами, що це не гарно, це не естетично, подивись на себе. І, чесно кажучи, от можете мене зараз засудити за цей тейк, але коли я виходжу на вулицю, коли я виходжу на пляж, я бачу такі тіла. І я не вважаю їх жахливими, я не вважаю, що вони погані, я вважаю їх нормальними, звичайними. Це людське тіло, воно не зобов'язано бути відретушоване, воно не зобов'язано бути засмагле ідеально чи з кубиками там пресу, розумієте? Це тіло середньостатистичної людини, яка не живе харчуванням, яка не живе спортом, яка може вести активний спосіб життя, яка може їсти адекватними порціями і дозволяти собі солоденьке або якісь чіпсики. І в цьому немає нічого поганого. Від цього це тіло не стає жахливим чи поганим. Це просто звичайне людське тіло. Я не бачу сенсу в тому, щоб захоплюватися будь-яким тілом чи ненавидіти будь-яке тіло. Тіло людське, воно в будь-якому випадку звичайне. Ми можемо розуміти, що там доклали до нього роботу чи не докладали, але в цілому тіло потрібно сприймати просто нейтрально. Але давайте трошки повернемось до суті, бо я кудись полетіла в своїх роздумах. Насправді так, блогери, які не хочуть постійно читати хейт, вони і так його читають, вони просто ідуть, пливуть за течією, розумієте? Вони роблять все для того, щоб аудиторія перестала їх хейтити за незручні складки чи некрасивий ніс. Вони не борються, і я не можу їх за це засуджувати. Йти шляхом меншого супротиву і старатися виглядати так, як тобі диктує медіа, аудиторія чи косметологія, це не найжахливіше, що існує в цьому світі. Звісно, на противагу блогерам, що нормалізують у своїх блогах пластичні операції та втручання, з'являється і інша команда. Це бодіпозитивні блогери, які часто розповідають про любов до себе, вони пропагують її. І, в принципі, як на мене, особисто для мене, такі блоги більш корисні, ніж просто ідеальна картинка, яка не має нічого спільного з реальністю. Зазвичай такі блогери збирають навколо себе доволі адекватну аудиторію, яка розуміє плюси та мінуси пластичної хірургії. І знаєте, що найжахливіше? Що навіть такі блогери, які по факту оточують себе адекватними людьми, людьми, які не будуть на них тиснути в плані зовнішності чи кардинальних змін у ній, все одно ламаються під тиском іншого суспільства і все одно не витримують і йдуть робити пластичні операції. В таку ситуацію, наприклад, потрапила англомовна блогерка Клара Дао. Вона буквально зруйнувала свою кар'єру, зробивши груди. І ви такі: ні, ну що, перша, що зробила груди, чи що тут відбувається?
Насправді ні, далеко не перша, але факт в тому, що Клара будувала свій блог на тому, що вона приймає себе з маленькими грудьми. І зробивши їх більшими, вона фактично втратила основний пласт аудиторії. І насправді я розумію, чому так сталося. Коли ти роками говориш про любов до своїх маленьких грудей, коли ти збираєш навколо себе аудиторію, яка розуміє тебе і яка, можливо, якій відгукується твоя біль, вона слідкує за тобою як за прикладом для себе, для того, щоб перестати комплексувати. І от коли вони бачать, що навіть, ну, по суті, твій ідол <laughs> у цій сфері робить собі груди, ти просто втрачаєш будь-яку надію на те, що твій комплекс може перестати ним бути. 1 квітня 2025 року Клара публікує пост, де, ну, видно, що вона зробила груди. Люди думають, що це жарт, вони спочатку навіть не вірили. Але через 2 дні вона говорить про те, що ні, вона реально зробила груди. І тоді, по факту, аудиторію накрило величезною хвилею обурення, і це доходило навіть до українського інфопростору, навіть наші блогери знімали про неї відео. Чому, по факту, всі так роздраконились? Тому що замість того, щоб сказати так, я не витримала тиску, я не змогла прийняти цей комплекс, попри те, що я намагалась переконати себе у цьому і вас, я не витримала. Вона говорить просто, що зробила це по приколу. Ну, їй було нудно, і вона вирішила зробити груди. Ну, це насправді найбільше скурвило аудиторію, і я можу їх зрозуміти. Серед українських інфлюєнсерів пластичні операції точно так само є порядком денним, як і в будь-якій іншій індустрії. Я насправді не перерахую зараз отак на пальцях, скільки я знаю блогерок, які переробили собі носи. От тільки за останні півроку я можу нарахувати мінімум 3. А говорити про косметологічні втручання я навіть не бачу сенсу. Ось ця постійна конвейерна реклама косметологічних процедур і надивленість на інстаграм-фейси насправді створює маленьких монстриків, які навіть не розуміють, в чому привілегія не робити жодних втручань, і потім створюють отакі пости в Threads, що теж викликає скандали постійні. До речі, багато хто з вас чомусь думає, що якщо я дозволяю собі знімати відео на такі теми, то я супер проти пластичних операцій, чи я проти будь-яких втручань, чи я от ета не такуся, але насправді ні, просто моя позиція заключається в тому, що до всього потрібно підходити з розуму, а воно от коли стає супер, я не знаю, зафоршеним, трендовим, мас-медійним, воно все стає неадекватним. Я не проти існування пластичних операцій, я не проти, щоб люди робили себе кращими. Я проти необдуманих пластичних операцій. Я проти того, щоб рекламувати лікаря і лягати під ніж тупо по бартеру, не знаючи ні репутації його, нічого. Просто, ну, рекламувати своїй аудиторії незрозуміло що заради красивих фоточок для себе в інстаграмі. Я проти того, щоб людям нав'язували, що пластичні операції треба робити всім, Я проти того, щоб людям нав'язували єдиний існуючий стандарт краси. Я проти відсутності різноманітності, проти відсутності індивідуального підходу до кожної клієнтки. Адже погодьте, що якби кожен лікар був добросовісним і робив пластичні операції, які реально підходять клієнтці, або відмовлявся би робити пластичні операції, якщо вбачає в цьому просто відсутність потреби, то такого терміну, як носи Майкла Джексона, взагалі б не існувало. Давайте, просто визнаємо реальність. Також варто зазначити, що дуже часто, от прям щиро, мені подобається вигляд до більше, ніж після. Я не вважаю, що Саша Бо виглядала погано до операцій. Я не вважаю, що Аня Трінчер виглядала погано до операцій. Насправді це типовий красивий baby face, і я не вважаю, що її зовнішність була якоюсь не такою. Ну от хоч вбийте мене, я не розумію, чому в сучасному світі оце вважається красивішим за оце. Звісно, найголовніше в цій історії це не моя позиція, а те, щоб людині самій подобалось. Тобто, якщо людина вважає себе супергарною і вона несе себе з щирою впевненістю у собі після всіх цих втручань, це круто, це класно. Бо по факту твій зовнішній вигляд ніяк не впливає на інших і ніяк не стосується інших. І вмикати в цьому питанні моралізатора і говорити про те, що ти там нав'язуєш щось своїй аудиторії, ні, я не буду, тому що я думаю, що адекватні люди всі все розуміють, а неадекватних тут нема. Ви всі в мене найкращі. Чому по факту я записала це відео? Тому що я бачу, що все частіше люди починають закривати очі на мінуси пластичної хірургії, на негативну статистику і дуже часто говорити лише про позитив, лише про плюси і про те, як же це круто. І через те, що зараз існує об'єктивно високий попит, на ринку з'являються некваліфіковані спеціалісти, які можуть вам нашкодити. У найкращому випадку ваша операція чи будь-яке втручання у некваліфікованого лікаря закінчиться тим, що вам не подобається естетична складова вашого обличчя. В найгіршому випадку це може закінчитись навіть смертю. Зараз чомусь мені одразу в голову прийшла історія з Джекі О, яка буквально померла від того, що їй зробили пластичну операцію. І хоч там визнали, що лікар цьому не винен, але факт залишається фактом, що померла вона від процедури. І взагалі, чого далеко тікати, давайте пригадаємо от реально моторошний випадок з косметологічної клініки в Харкові, коли під час процедури лазерного ліполізу косметологиня без медичної освіти ввела своїй клієнтці близько 20 ін'єкцій лідокаїну у 15 разів більше допустимої дози. Вона не провела логічну пробу, не зважила пацієнтку, тобто тупо на абум ввела препарат і тим самим вбила жінку. Щоб ви розуміли, на тілі жінці виявили сліди від 59 ін'єкцій. Ну, тобто, Навіть я, людина, яка без медичної освіти, розумію, що це якийсь повний треш. Що найжахливіше, що ця горе-косметологиня навіть не мала медичної освіти, і при цьому вона працювала в такій сфері і проводила настільки серйозні втручання. Такі випадки не одиничні, і більше того, дуже часто вони, власне, замовчуються. І навіть попри це, якщо забити зараз в інтернеті в пошук типу там смерть від пластичних операцій, то можна знайти десятки статей, де розповідають історії жертв горе лікарів, які просто вбивали людей. Просто уявіть собі, померти від того, що ти хотіла бути гарною. Звучить дуже сумно. Я не хочу казати, що в українському інфопросторі пропагують пластичні операції, бо це дуже гучно і неправда. Насправді, я думаю, що це не про якусь там пропаганду, а скоріше просто про те, що блогери намагаються відповідати якомусь вигаданому стандарту. Я не знаю, що це за стандарт, але от всі до нього прагнуть, і якщо відкрити фотки наших українських блогерів, то, ну, в принципі, можна відслідкувати тенденції. Чомусь згадується Раміна, бо вона часто говорить про свої пластичні операції. Вона, от, наприклад, робила собі ніс, хоча там було виправдання, що чисто для дихання. Також вона видаляла комки біша. До речі, повертаючись до носу, от ніс супер популярний в українському інфопросторі, дуже багато хто його робить. З того, що я пам'ятаю, наприклад, Стефі Шейді його робила, Катя Комиш, вибачте, не знаю прізвище, але оце от буквально декілька місяців назад я за цим спостерігала. З мільйонників там також майже всі робили собі, от Саша Бо робила ніс, Таня Принткович робила ніс, Даша Квіткова робила собі ніс. Хтось з моїх любімок, або Єва, або Есті також робили ніс, я просто погано їх розрізняю, вибачте. Груди поробила також половина індустрії. Аня Трінчер, вся та ж Саша Бо, Марічка, до речі, також робила, популярна дівчинка з Тіктоку. Про співачок та іншу естраду я навіть не буду починати говорити, бо ви самі знаєте, що там взагалі темний ліс. Дуже часто всі ці блогери роблять пластичні операції. Я їх так називаю, не знаю, як там офіційно називається, але я їх називаю інстаграмні хірурги. Це просто пластичні хірурги, які працюють виключно з блогерами зазвичай, по бартеру, вони закуповують собі рекламу у блогерів і потім збирають на цьому клієнтську базу, хоча дуже часто от такі інстаграмні хірурги роблять прям стрьомні речі і стрьомні дуже операції. От як пам'ятаєте того турецького лікаря, який всім робив оці носи Майкла Джексона? У нас в Україні також таке є, його звати Віктор Кемпін. І він робить от всім блогерам нашим оці операції. Просто подивіться на те, з ким він співпрацює. Скажіть мені, будь ласка, невже ви думаєте, що адекватний лікар буде співпрацювати з такими людьми? Я думаю, що ні. Нормальний лікар відправляє таких людей до психотерапевта. І попри те, що в його інстаграмі все так красиво, ідеально, неповторно, то як тільки ти вбиваєш в пошук його ім'я, то одразу випадає з ним скандал, де клієнтки після операції залишаються незадоволеними. Я не буду тут зараз влазити в ці конфлікти, але ви можете подивитись і побачити, що операції дійсно зроблені дуже погано. Перед тим, як лягати під ніж хірурга, пам'ятайте дуже важливе правило, що потрібно обирати не того лікаря, який там на слуху у блогерів, якого ви бачили в Тіктокі. Потрібно обирати лікаря, Який може підтвердити свій статус кваліфікацією, а не популярністю в Тіктоці. Я думаю, це доволі очевидно, але, як бачите, здається, що ні. Не обирайте тих лікарів, які починають агресивно рекламувати свої процедури, ображати людей, які обирають старіти там своїм шляхом натуральним. Не обирайте косметологів, які створюють оці пости порівняння, а ви подивіться, як оця виглядає, бо вона колить ботокс, а подивіться, як оця стрьомна, фу, уродка, фу, фу, крінж, тому що вона нічого собі не робить. І я вважаю, що такі люди не є кваліфікованими, такі люди не люблять свою професію, вони дуже люблять гроші і заробляння на ваших комплексах. Зараз дуже багато людей захоплюються операціями Кріс Дженнер, Ліндсі Лохан, тобто всі говорять про те, наскільки якісно воно це виконано, і попри такі, позитивні, напевно, для когось результати, ми все ще можемо спостерігати за тим, як багато лікарів замість того, щоб відправляти своїх пацієнтів до психотерапевта, просто псують, руйнують їм обличчя. І хоч зараз говорять про те, що нарешті Донателлі Версачі виправили її обличчя, так, той самий хірург, що робив операцію Ліндсі Лохан, давайте згадаємо, як вона виглядала до. Це точно так само робили лікарі. У цій ситуації, я думаю, найкращим прикладом жертви пластичних операцій і косметологічних втручань буде Анастасія Покрищук, про яку поговорили вже всі, розказали вже всі, але от я хочу привести її як ідеальний приклад того, що з вами можуть робити ваші розлади і несприйняття власної зовнішності. Найжахливіше, що вона реально досі знаходить лікарів на співпрацю, які готові їй робити пластичні операції, які готові покращувати її тіло. Ну і як ви бачите, зараз ця людина виглядає просто погано. От взагалі настільки страшно усвідомлювати, що по факту вона зробила це з собою не просто тому, що вона там, нестабільна, да, в своїй психіці і вона мала якісь комплекси, а тому, що по факту їй же хтось вбив ці комплекси. Тобто у цьому винен соціум зі своїми нереалістичними стандартами краси, коли ти не можеш зайти нормально в Інстаграм, коли ти не сприймаєш своє тіло, коли абсолютно нормальне людське тіло сприймається як щось жахливе, коли люди буквально не знають, що на їхньому тілі можуть бути складки. Я кожен раз, коли чую, що люди говорять про те, що вони ненавидять свої складочки на животі, чи що їм не подобається друге підборіддя, я просто задаюсь питанням, а чи знаєте ви біологію, чи розумієте ви, що ваша шкіра еластична, і вона така має бути, якщо ваша шкіра буде не еластична, ви порветеся, ці складочки мають бути. Коли я чую все більше історій про те, що люди колять собі щось в лікті, щоб вони гарно виглядали, в коліна, ще кудись, мене просто це жахає. І я з кожним роком все більше бачу тенденцію того, що люди створюють один єдиний ідеал, один варіант ідеальної зовнішності, і у нас тупо більше немає різноманітності. Якщо нульові славилися однаковими анорексичними тілами, то от теперішній час славиться однаковими обличчями.
І мене це, чесно, трошечки засмучує і навіть розчаровує взагалі. Ми сміємося з корейських ідеалів, стандартів да, краси. Ви говорите про те, що азіати виглядають однаково, вони роблять однакові пластичні операції, як так може бути? Але ну гляньте на європейський ринок, гляньте на американський ринок. Це все те ж саме, просто полито різними соусами. І по факту зараз ми приходимо до тієї моделі, з якої сміялися і казали, що це неадекватно і ненормально. У сучасному світі взагалі панує таке доволі тривожне протиріччя. З одного боку, у нас панує природність, і ми говоримо про те, що потрібно любити себе, бодіпозитив, прийняття власного тіла, прийняття обличчя. Люди тиснуть на тих, хто хоче щось зробити з собою. А з іншого боку, якщо хтось дійсно намагається показати себе справжнього, і він не виглядає як Белла Хадід, то починається просто повна трешаніна, як в коментах, так і в цілому в блозі у людини. Інстаграм створив оцю саму глянцеву реальність, ТікТок її ще більше підкріпив. Тепер складки на вашому тілі сприймаються як щось ненормальне, а симетрія обличчя, яка є притаманною для більшості людей у цьому світі, це щось погане та жахливе. Тонкі губи – це погано, великий лоб – це погано, але маленький лоб – це теж погано, за великі губи – це теж, до речі, погано. Кругле обличчя – це не прикольно, бо вилиці – це теж, ну, не клас. Але відсутність повністю вилиць – це теж погано. Вони мають бути, але ну от не дуже завеликі. Угу. Тому що якщо вони дуже великі, то ти виглядаєш як чоловік. Але якщо їх взагалі немає, то ти виглядаєш просто негарно. От підборіддя воно має бути витягнутим, але не занадто витягнутим, бо якщо воно занадто витягнуте, то це вже не гарно. А якщо воно закоротке, то ваше обличчя теж не пропорційне, розумієте? У вас немає золотого перетину. Обличчя має виглядати натурально, без фільтрів, але при цьому на ньому не має бути ні пор, ні прищів, нічого. Тому що нікого не цікавить, який стрес ви переживаєте, чи який у вас день циклу, розумієте? Ви маєте бути худою, але не занадто худою. У вас мають бути форми, але не занадто великі. Попа та груди мають теж мати свої розміри. До речі, якщо вони маленькі, це не прикольно. А от якщо вони завеликі, то це взагалі жах. Занадто довге волосся – це не гарно. Занадто коротке волосся – це теж не гарно. В цьому світі буквально не існує нічого, <laughs> щоб хтось одноголосно сказав «так, гарно». Ну, люди буквально зараз хейтять карий колір очей. Що відбувається взагалі? Як можна хейтити колір очей? Колір, мать його, очей. Варто сказати, що дійсно багато людей роблять пластичні операції не тому, що вони так себе будуть легше сприймати, а тому, що їм дійсно постійно писали якийсь бруд про їхнє обличчя, і тому людина просто починала комплексувати. Отак, наприклад, Даша Квіткова колись розповідала, що після «Холостяку» їй почали писати дуже-дуже багато бруду, і людина просто почала комплексувати через те, що от їй це писали. Хоча до цього вона ніколи не думала, що з її обличчям щось не те. Це реально парадокс. Ми кажемо людям, будьте собою, але при цьому ми хейтимо їх за форму носа, серйозно. Ми пишемо купу позитивних коментів в Тіктоці, коли дівчинка показує якесь своє круте перевтілення, І потім угораємо з тих, хто пишуть про те, що у них сталися якісь невдалі операції, і починається в коментах: а чого ти туди йшла, а зачем тобі була ця операція, а от тепер маєш, а ви всі курки тупі. Так само ми сміємося з перекачаних ботоксних людей, і потім такі: ну, виглядаєш ти, звісно, тьмяно, і було б добре щось так підколоть. Ну, тобто я фактично розумію, що все це точно так само підживлюється самою індустрією краси. Тобто все це робиться штучно, що це не йде від самих людей. І саме від цього мені якось стає найбільш сумно, тому що я розумію, наскільки люди все ж таки ведуться на ці маркетингові дешеві прийоми, але я розумію, що сама потрапляю в цю пастку час від часу і сама думаю про те, що треба щось переробити, зробити, підкачати, поміняти, але це завжди дуже довгі діалоги в голові про те, а треба воно мені чи ні. Дякую всім за увагу. Сьогодні знову таки розмовне відео. Зараз буду старатися випускати по 2 відео на тиждень і будете бачити, як формат трошечки буде між собою там перегукуватися, змінюватися. Один раз так, один раз так. Побачите, коротше. Дякую всім за увагу. З вами була Cozylina і до нових зустрічей. Па-па!
<laughs>